Панський або гуцульський дерун – ще одна давня і дуже цікава страва української кухні. Зберігайте, підписуйтесь і обов'язково приготуйте та подавайте з грибною підливою. Спершу готуємо начинку. На олії обсмажте кілька хвилин нарізане м'ясо або фарш, додаємо цибулю і смажимо ще 4 хвилини, додаємо гриби і смажимо ще 6-7 хвилин. Кидаємо 2 ложки сметани, сіль, перець, часник. Перемішуючи, готуємо ще 4 хвилини. Картоплю для деруна натираємо на дрібній тертці. Щоб картопля не чорніла, чередуйте натирання картоплі з цибулею. Додайте давлений часник, яйце, ложку борошна, сіль, перець і куркуму для кольору. Вимішайте до однорідності. Готуємо дерун на олії. Робимо один великий на всю поверхню сковорідки і просмажуємо до золотистості з обох боків на середньому вогні. Тоді по центру викладіть м'ясну начинку і тертий сир та складіть дерун вдвоє. Просмажте по хвилині з обох сторін і просушіть на серветці від олії. Подавайте, поки гарячий. Всім